Сили підтримки Збройних сил України отримали нові машини механічного розмінування мінних полів.
В апокалиптические времена живем.
Ці системи можуть знешкоджувати протитанкову або протипіхотну міну з масою вибухової речовини до 10 кілограмів. Кабіна оператора броньована. Управління відбувається джойстиком та за допомогою пульту управління. Уже найближчим часом ці машини вирушать на виконання місій і розмінування та працюватимуть на звільнених українських територіях. Нагадаємо, що Україна сьогодні є найзамінованішою країною у світі.
Роман Ковальов, підполковник Збройних сил України, доєднується. Доброго дня і слава Україні.
Героям слава, дякую за довіру, радий вас бачити.
Навзаєм.
Навзаєм. Пане Романе, от після вчорашніх і ще минулорічних останніх обстрілів з боку Російської Федерації території України міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський закликав до відповіді Росії та російському диктатору Володимиру Путіну. Глава МЗС закликав посилити санкції проти Російської Федерації, ну а також надати Києву ракети дальнього радіусу дії, що дозволять Україні знищити пускові майданчики і командні центри. Чи можемо ми говорити, що після оцих чергових терористичних актів Російської Федерації Європа все більше розуміє, що принцип «ми даємо вам зброю, але нею не можна бити по території Росії» не працює, тому що на території Росії знаходяться військові об'єкти і, зрештою, ті пускові установки, з яких Росія продовжує бомбити цивільну інфраструктуру України?
Ну, бачите, воно все в якоїсь єдиної логіки підпорядковується. Ми, якщо згадаємо початок війни, то ми просили, да, якщо ми навіть вже не згадаємо, що ми на початку війни просили у Заходу, щось бронежилети, аптечки і таке інше. Сьогодні, бачите, наші пілоти вже навчаються на F-16. Всьому свій час, я не маю сумнівів в тому, да, що і наступить такий момент, коли західні партнери дозволять нам використовувати зброю на наш розсуд, там, де нам заманеться, і я думаю, що це було б цілком логічно. Розуміємо, що Захід так все ще сподівається, що не буде ескалації конфлікту, як вони вважають, і що це може в якихось межах України і Росії залишити цю війну. І тому вони кожного разу, бачите, намагаються не давати зайвого приводу те, що Путіну там розмахувати свою ядерну дубинку. Але логіка війни, і все ж таки я вірю в те, що вільний світ і добро все одно об'єднаються, і перемога буде на боці добра. Єдине, наскільки для цього знадобиться часу. Да, ми з вами звикли жити в одному світі, да, де рішення у нас, наприклад, підняти зарплатню депутатам приймаються депутатами за півгодини і за минулий рік.
А бачите, там не так просто це, чи, на жаль, чи добре, але ці колеса історії, ця старушка Європа вже перемогла не одного диктатора, і я вірю, що і Путіну Європа не по зубах. Єдине, на жаль, що наші побратими, наші посестри, українці, кращі люди цієї країни гинуть щоденно, і не тільки на фронті, і ми, як військові, жаліємось з того, що ми бачимо, коли по мирним містах прилітають ракети. Але дякуючи нашим ППО, бачите, все ж таки відсоток дуже невеликий і низький уклін нашим побратимам в цьому питанні. Ну, боремось, хлопці, боремось, не будемо дуже багато сподіватися на Захід, бо так нам нічого не світить. Робимо те, що ми можемо робити, і сподіваємось на краще.
З вашого дозволу, пане Романе, я б хотіла почути, ми б хотіли почути вашу думку стосовно цих обстрілів, які були вчора на території України, масивні ракетні обстріли, і 29-го під кінець минулого року теж були сильно багато обстрілів ракетних і не тільки, комбінована атака. Чому активізувалася наприкінці року так сильно Російська Федерація? Можливо, щось хоче нам сказати, показати, чи нема тут логіки? Просто аби випустити сотні ракет, потратити мільярди доларів, ну, от просто.
Ну, по-перше, вони собі можуть це дозволити, і це вони нам демонструють. Ну, по-друге, вони... Ця ж війна, ми знаємо про це з першого дня. Ця війна про те, хто довше протримається. І у такій війні, знаєте, всі заходи, всі методи хороші, скажімо так. Путін використовує це як один із елементів, що наше суспільство, ну, він чудово розуміє, що ми втомлюємось, у нас починається багато сварок. Ми бачимо, що у вищому керівництві немає єдиного, скажімо так, центру чи кулака єдиного. І вони б'ють куди можуть. І, звісно, спаскудити нам Новий рік – це свята справа, і всім розуміли, що воно таки буде. Єдине, я не маю ніяких там, скажімо, об'єктивних даних про те, що по чому вони наносили вогонь, ураження вогневе. Але здається, що все ж таки в цьому році вони трохи змінили тактику і, ну, принаймні, по стрічках новин я не бачу там багато новин про пошкоджені енергетичні якісь там, да, об'єкти, але бачу, що б'ють по об'єктах військово-промислових. Мені здається, що Вони діють цілком логічно, скажімо так, всі ми очікували так само, що взимку будуть бити, да, по наших енергетичних об'єктах, а ми, бачите, вони змістили свій акцент. Росіяни вміють воювати, ми маємо до них ставитися дуже-дуже серйозно, і оці всі чмобіки, шмобіки, знаєте, це все. Ну, іноді в якихось гумористичних програмах це і можна використовувати, але якщо щоденно я чую це по новинах такі тези, то, знаєте, це трохи принижує подвиг тих хлопців, які воюють з достатньо непоганим військом. І я вам скажу так, я це кажу своїм постійно і підлеглим, і у нас є волонтери з країн Балтії, які нам постійно допомагають. Я твердо, переконливо стверджую, що жодна армія світу не спроможна сьогодні вести таку війну з Російською Федерацією, як робить це українська армія. Бо умови побутові, ну, за межами людської спроможності. Я цей новий рік зустрічав навмисно своїми підлеглими на позиціях в 400 метрах від ворога і навіть прийняв там участь в стрілецькому бої. Я вам скажу, це за межами людського, взагалі, людських можливостей, але ці хлопці роблять свою справу. Єдине, що мене як командира <clears throat> засмучує, що ці хлопці закінчуються. Це, знаєте, ще хвиля хлопаків, які прийшли тому, що мали прийти. Ну, це їхня війна, це їхній вибір, це їхні цінності. І вони собі сказали, що ми маємо бути у війську. Зараз потрохи з'являється контингент вже трохи інший. Він непоганий, я не хочу сказати, що він поганий, але йому не вистачає цьому контингенту нової якоїсь мотивації. І я з ними спілкуюсь, і вони хочуть бачити, знаєте, мені не подобається це питання, але для них воно важливе. За що ми воюємо? За що воюємо? І тут більше вони навіть направляють це питання не на те, що вони бачать з новин, там, да, корупціонерів, що там тиснуть на бізнес, таке інше. Вони питають у мене, як у командира, яку країну майбутнього ми захищаємо, що буде у майбутньому. І, на жаль, мені, як командиру, немає на що відповісти, <laughs> на це, що відповісти. І я чекаю від керівництва нашої країни, від нашої еліти інтелектуальної, політичної, що вони почнуть малювати якісь горизонти, якусь нову країну, бо, знаєте, за стару країну вже бажаючих воювати немає.